Все ж таки твою думку почути про цю історію з Польщею, яка вже декілька днів так не затухає просто медійно.
Я думав, ти якісь чутки хочеш проговорити, так?
Ні, чутки ми теж проговоримо, да.
<laughs> А, є, да?
Звісно, да. Але от цікаво про Польщу зараз, да?
Угу.
Тобто, тому що ми побачили, як після цієї історії з зальотом 20 дронів, дуже таку, я б сказав, обережну реакцію з боку НАТО, так, нібито четверту статтю задіяли, але все рівно...
Угу. Так. Угу. А четверта стаття, я хочу сказати, друзі, що це консультація.
Так, задіяли четверту статтю, а Трамп сказав, що це була, мабуть, помилка.
<laughs> Ну і що? Так.
От як ти... І оце, і тут все ж питання, я всуну питання, хотів задати тобі з бліцем, про покращення стосунків між Білоруссю і Сполученими Штатами Америки.
Угу. Угу. Ну, давай почнемо з Польщі.
Давай.
Дивись, ну, а чому Трамп не вважав, що коли ми знищили, маю на увазі, Україна знищила літаки стратегічні Росії, це була атака, а не помилка. Ну, хіба не могли наші дрони також помилково вдарити по стратегічним літакам? Не могли, да?
Могли.
А от 10, ні, не 9, 19 там залетіло.
Так.
Дивись, вони підняли F-35, вони підняли там авіацію.
Найсучасніше, просто.
Так, я не знаю, скільки це мільярдів коштувало, але у мене питання. І зразу почали говорити, що от ми віддаємо 47 мільярдів євро Польщі. Тобто Україну вони дати не хочуть,
Так.
де у нас, так скажемо, межа і де ми воюємо кожного дня і кожну, так скажемо, секунду.
Так.
А Польщі потрібно віддати 47 мільярдів. Потім у мене питання, а що вони будуть купляти за ці гроші? Танки будуть купляти Південної Кореї? Послухай, ну я хочу сказати військовим Польщі, що сьогодні танки не в тренді. Якщо вони не знають, як потрібно воювати, хай їдуть до нас і вчаться. Хочу сказати, що сьогодні мати танки – це неефективно.
Так.
Сьогодні, на жаль, війна відбувається в іншому форматі. Тому я думаю, що коли вони отримають 47 мільярдів поляки, я думаю, що так, то я думаю, що потрібно буде, щоб дослідили антикорупційні органи, інституції в Міністерства оборони Польщі.
Тобто не ми, поміть, а вони.
Я думаю, що у керівництва з'явиться дуже багато цікавого, тому що 47 мільярдів – це великі, величезні гроші.
Величезні гроші.
Що я можу сказати? Ну, по-перше, я не можу зрозуміти, чому таке рішення від цього рижого шизофреніка, що це помилка. Послухай, ну я можу зрозуміти помилка там 1, 2, ну 3 помилка.
Ну, 5. О, добре.
Ну, не 19. І хочу сказати, що все вони летіли до аеропорта
Жешув? Жешув.
Жешов, де відбувається, так скажем, перегрузка или перевалка наших
Грузів.
грузів. Да. Тому я вважаю, що це було зроблено спеціально. Це було зроблено. Росія сьогодні робить все, щоб відчути реальний стан, військовий стан Європи.
Угу.
Росія хоче відчути, на що готовий сьогодні Європа. Чому? Ну, тому що Росія був впевнений, що за Київ за 3 дні, ми це пам'ятаємо, а я вибачаюсь, за щеку вже майже буде 4 роки, да?
Так.
І результата поки не бачать. Росія починає думати, слухай, чи би не зупинити зараз, де ми є,
Так.
і пойти, наприклад, на страни Балтії захопити, Фінляндію захопити. Ну, Європа ж не готова з нами воювати. І що там, по-перше, це Литва, Латвія, Естонія, там, ну, ми ж розуміємо, що там дійсно дуже нам близькі ці країни, але я хочу сказати, що там, ну, там невеликі країни, і їм буде дуже важко, так скажемо, стримати напад і натиск Росії.
Країни, але напад.
Тому я думаю, що це така чітка вимірена, продумана і, скажімо, заплановано, що відбувається сьогодні з Польщею. Я думаю, що це не останній. Послухайте, ну, хтось мені там хоче доказати, що та це помилково, вони... Ну, послухайте, друзі, ну, от щоб ви, топік, вітаю, щоб ви зрозуміли, інцидент з Урсулом фон дер Лайен, ви що думаєте, це перші?
З літаком так і.
12 тисяч таких атак. 12 тисяч! І я хочу вам більше сказати, що Росія відпрацьовує напади більше на, ну, це кажуть європейські експерти, що більше на жінок, ну, не на чоловіків, а на жінок.
Угу.
Тобто ми бачимо сьогодні реальну гібридну війну. Гібридну війну, які... А чому? Ну, слухай, ну це ж не коштує там великих грошей.
Так, так.
Тому, ну, про що йде мова? А навпаки, я хочу вам сказати, що я не розумію, чому нам, Індіаночка, вітаю, вітаю, дякуємо, що ви нас дивитесь з Києва. Дуже-дуже радий.
Так, так, так.
Ми теж з Олексієм дуже добрі, розповідаємо за Польщу. Дивись, слухай, я тільки розуміти не можу, скільки вони будуть думати, і я розумію, що вони все там занепокоєні, і оце розповідають нам, що от ми затурбовані, ми занепокоєні, ми хвилюємося.
Ще більше занепокоєння.
Да, ну, от, ну, є якісь стадії, там, знаєш, там занепокоєності, там, стадії номер 1, номер 2, ну, бля, ну, вибачаюсь, ну це вже бред.
Занепокоєності?
Я просто не можу зрозуміти. Щоб ви зрозуміли, зараз у нас дуже серйозні показники. Маю на увазі, що знищено 26% НПЗ в Росії. Знаємо, що дуже поганий стан по переробленню нафта.
Так, так, нафті.
Ми знаємо, що сьогодні бензина нет в Росії, або черги, або по талонам. Послухайте, дайте нам 200 томагавків. 200 томагавків це буде коштувати, щоб ви зрозуміли, десь 400 мільйонів доларів. Ну, взагалі ні про що.
Всього лише?
З цими 200 томагавками можна знищити 60% НПЗ Росії. Що це буде значити? Все.
Все, у них ресурсів не буде.
Все.
Так.
Розумієш? Це буде все.
Так, так, так.
Але, на жаль, ми цього не бачимо. Ми сьогодні бачимо якісь виступи цього рижого неадеквата, який нам розповідає, моє терпіння,
Терплячка.
терплячка закінчиться. Блядь. Скажи, коли вона закінчиться, щоб ми зрозуміли, да?
І чи закінчиться вона?
Щоб ми зрозуміли, що скільки це. Ну, я хочу вам сказати, був такий у мене друг, і ну, це я вам хочу нагадати.
Образно. Так.
Ні, я хочу нагадати, це було, коли були купони, пам'ятаєш, да?
Так.
І він мені завжди запрошував кудись поїсти. І от він запрошував мені, ми приходимо в ресторан, і ми поїли, наприклад, і треба сплатити там 35 купонів. І він таки достає, коротше, цього, от тут у нього був кишеня,
Купонів. Карман. Так, так, кишеня.
один купон. І каже, ну, мене більше нема. Понял? Ну, я потім докладаю там 29, 2, да, там 34.
34.
Ну, раз таке було, два таке було. Я потім кажу, слухай, продай мені, блядь, це один купон, що ти його, блядь, з собою носиш? Да? Да? Ну, визначив ціну. Ну, хай Трамп нам визначить. Ну, коли може це закінчити?
Так.
Ну, це, коли закінчиться, от це термін. Все має свою ціну.
Оце купон має свою ціну, має ціну, має термін, то, що він каже. А то він каже, що 2 тижні ми будемо розмовляти, вже 2 місяці закінчується, а він не може вирішити питання потримувати, вводити санкції, потримати Україну, вводити санкції чи ні.
Да, так і є.
Тому я вважаю, що те, що відбувається сьогодні з Польщею, це все заплановано. Я думаю, що все правильно, що сьогодні до нас приїхав міністр закордонних справ Польщі, і він чітко, Сікорський, сказав, що це було, пане Трамп, це було не помилка, це було, так скажемо, усвідомлено, що роблять росіяни.
Сікорський.
Тому, друзі, я вважаю, що сьогодні потрібно прокинутись Європі і починати допомагати Україні. Тому що сьогодні Україні нам не вистачає грошей, на жаль, у нас збільшується бюджет, да, і я вважаю, що допомога сьогодні в першу чергу
Так. Ми поговоримо про це ще. Так. Ми, а не Польща.
потрібно нам, так, і я розумію, що плани Білорусі, ми знаємо, що сьогодні закрили кордон, поки буде відбуватися навчання з Білорусією. І якщо перейти в ключі Білорусі, слухай, ну, я думаю, що Трамп...
Ну, Белавія тепер вже без санкцій, да?
Так, дивіться, я думаю, що Трамп вважає, що він дуже крутий політик, але, на жаль, я хочу сказати, що він може і круто продавав якісь нерухомість колись, або будував, і він був крутим бізнесменом, але політиком він дуже слабий.
Тобто, так.
Чому? Тому що людина, який не може зрозуміти, хто такий Лукашенко, то він не політик. Послухай, Лукашенко, я вибачаюсь, з'їзд Трампа разом з Віткофом, хто там у нього там ще этот,
А, син, як його?
ну там всю братву, и кое-что с ними сделает потом в туалете, понимаете, о чем я, да? Тому, послухай, ну, хочу сказати, що Лукашенко це тертый калач, как кажуть, да, покруче буде, чем чмо в Кремле.
Динозавр.
Я на повному серйозі. І з ним заігрувати, і говорити, що зараз ми хочемо відірвати Білорусь від Росії. Про що ви кажете?
Чи від Китаю, можливо.
Ні. Ну, може, від Китаю, послухай, ну, про що ви кажете?
Зараз, блядь, Росія почне використовувати цю Белавіа для себе. Тому що я впевнений, що там все проговорено і договорено. Там ніяких там ситуацій про те, що зараз у Америки там все вийде, якимось чином вони там з Білорусі домовляться, послухай. І вибачте, будь ласка, але я хочу сказати, як я думаю.
Так.
Його кличуть як там? Батько,
Да, ти з тараканом, так.
да, да, ну я би сказав би, і батько, і батько.
Батька.
От так його потрібно називати. От її батько, то він обведе Трампа дуже легко. Тому що він розуміє, слушай, що хоче Трамп. Він відпустив якусь там кількість людей, але він тримає ув'язнені там більше тисячі людей.
Так.
Слухай, скільки людей там вбитий. І з цим людиною він вважає, Трамп телефонує йому, кажуть, все написали, що Лукашенко дуже крутий президент.
Так.
Ну, про що ми говоримо, люди?
І навіть збирається відкрити посольство Сполучених Штатів Америки знов в Білорусі.
Ну, про що ми говоримо, люди? Тому я вважаю, що з Білорусі, я думаю, що є якісь точечні домовленості, але це тільки в плюс Кремлю і Росії. Я хочу сказати, якщо, наприклад, буде так, що, по-перше, я впевнений, що там ФСБ знає все, що відбувається навколо їбатька, да.
Лукашенка?
Я можу сказати, що якщо там буде, так скажемо, знаєш, маячок так відклоняти сторону США, я можу сказати, що ми не побачимо їбатько, він просто помре. Ну, ФСБ для цього зробить все.
Угу.
Тому я в цьому не вірю. Я думаю, що це така ігра про якісь там, знаєте, домовитись ситуативно.
Так.
Там було дуже багато людей, за яких хотіли поговорити, так скажемо, там були і громадяни США, Британії, Німеччини, ну, тобто там було багато і європейців, які були ув'язнені. І відпустили. І я думаю, що це, так скажемо, домовленості також і з Кремлем. Ну, це моя думка.
Я думаю, що так, але з тобою тут згоден. Просто, знаєш, вражає, що тут от за передень до того по Польщі, по суті, прилетіли ці дрони, а Сполучені Штати Америки, да, оці рішення прийняли про Белавіа. Ну, тобто це ж не те, що відбулося до того, це вже після того було.
Да, так.
І у мене тут до тебе питання, Скажи, будь ласка, може, це теж з Бліцу. Приїхав Келлог до Києва, Кіт Келлог. Про що? Да? І сьогодні ми чули, як вуси Піскова.
Він тут, да?
Ну, він був вчора, я так розумію.
А.
Ну, і тому ж нас, мабуть, і не обстрілювали. <laughs> Знаєш, як люди говорять.
Я думаю, що поспати сьогодні просто.
А, може, і сьогодні він буде.
<laughs>
Ну, принц Гаррі, здається, приїхав сьогодні ще.
Да, так.
Але от приїхав Келлог і, власне...
Він уже в другий раз приїжджає, принц Гаррі.
Так. І от виникає питання, да? А з чим приїхав Келлог? Тому що
Ну, поки мені не зрозуміло.
тому що немає, да.
Офіційно немає поки нічого.
Тому що ми чули сьогодні від усів Піскова, да, про те, що буцімто вони сказали, що переговори на паузі. Ну, типу, щось таке, що вони не проти, але, по суті, через Європу, там традиційно сказали, що, звісно, хто винний, Україна і Європа і так далі, а от Трамп же ж хоче, а от, типу, хто йому не дає.
Угу.
Так ось, і тут приїжджає Келлог. Просто дуже цікаво, да, що він привіз.
Поки не зрозуміло. Я не маю такої інформації, поки про що говорили. Сподіваюся, що вторнику я буду знати.
Так, ну це дуже цікавий момент, да, тому що Келлог, ми розуміємо, це досить проукраїнський, і, ну, його позиція,
Так, я згоден з вами. З тобою. Так. Слухай, він досить український, але хочу сказати, що якщо ви подивитесь, то, на жаль, на офіційних перемовин чомусь Келлога не запросили.
і це мене теж вражало, да, що там був Віткофф, да, тільки Віткофф в першу чергу.
А ми знаємо, хто такий Віткофф.
Да, ну, і його заяви теж.
Да, які зв'язки з Росією.
Так, абсолютно вірно.
Ми тепер це знаємо.